Моя позиція вам відома. Не будучи в коаліції, не будучи в уряді, не займаючи жодної посади, крім рядового депутата, я постійно пропонував рішення. Переконував, що керівництво держави повинно повірити в свій народ і в свої сили. Повірити так, як цьому навчив Майдан. От, на жаль, так як зливали Майдан, так зливають зараз країну. Я не боюся цих слів, готовий нести за них відповідальність. Тому що ті, хто зараз керують країною, вони стояли на сцені Майдану. Вони до останнього часу розказували людям: ми стоїмо мирно, ми нікуди не йдемо, наш Майдан мирний, наш протест мирний, наш наступ мирний. Ми проводимо переговори, ручкаємося з Януковичем. А Майдан вирішив по-іншому, він повірив в себе. І коли він пішов на Грушевського, то ті керманичі назвали провокатори, екстремісти і так далі. А Майдан пішов, зніс цю владу. На жаль, жертвами, але зніс владу і посадив ці крісла тих, хто стояв на сцені. І от вони тепер сидять там і продовжують цю мантру. Мирний захист, стоїмо, жодної провокації, жодної провокації. А Путін пре. Вони не вірять в свій народ, в його силу. І тому будь-які плани на цьому фоні, вони не мають жодного значення. Тому що все ж вже стало ясно. Я хочу нагадати, якщо хтось не розуміє Конституцію України. Там написано, що президент, а це зараз Турчинов Олександр Валентинович, партія «Батьківщина», він є гарантом, в тому числі територіальної цілісності України. Це перша стаття. Не за номером, а по суті. А далі є інша стаття, яка говорить, що президент забезпечує оте все. Це не його бажання чи не бажання, хоче чи не хоче, він зобов'язаний забезпечити національну безпеку, територіальну цілісність, недоторканність кордонів і все решта. Це його святий обов'язок, зафіксований в законі. А Турчинов не забезпечує. Це вже ясно. Тому що завтра величезна частина території України разом з мільйонами людей може опинитися в іншій державі. І коли я пропонував ці рішення, і коли говорив безпосередньо очі в очі з Турчиновим, і коли я бачу, що ці рішення не впроваджуються, то я сказав, що невіддання наказу військам, не армії насамперед, а тим, хто повинні провести були антитерористичну операцію, операцію по знешкодженню незаконних збройних формувань, але, ясна річ, із залученням армії. Так от, невіддання наказу військам президентом, як верховним командувачем, я особисто розцінюю як факт державної зради. Повторяю ці слова зараз у вас в прямому ефірі. Людина, яка повинна забезпечити і яка не забезпечує, повинна піти.
Тому що це для країни слабкість. Народ сильніший своїх керманичів. Я зараз, от на той телефон, на Фейсбук, ви знаєте, я справжній, на електронну пошту отримав буквально тисячі від людей звернень кожного дня. Чому, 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 чому? Не робиться, кинули, зливають, здають. Що мені їм відповісти?
Але ж дивіться,
Піднімайте, ведіть. Я кажу, я не верховний командувач, зброя у них, накази права віддавати у них. Чому вони кинули військових? Чому вони кинули нас? Що нам завтра робити, коли нас почнуть виштовхувати звідти десятками тисяч? Хай вийде на пряму гарячу лінію Турчинов, силовики і поспілкуються з людьми, почують їх. Вони бояться, вони закрилися. Я не закрився, вони закрилися, люди стукають, куди можна достукатись. Я вважаю, що неприпустимо так діяти. п'ятнадцять днів з точки зору, справді, стримування агресії втрачено.
ну, але все ж таки, Анатолій Степанович, ну, якщо вже порівнювати з Майданом, якщо зараз дійсно влада буде вступати, ну, скажімо, в силовий сценарій, це може призвести до тисячі жертв. А, і є світове, світова спільнота, яка каже так.
Мустафа, Мустафа, от ми зараз з вами говоримо двадцять чотирнадцять напередодні вікопомного так званого референдуму.
Референдумом, так.
Да? А я хочу повернутися на п'ятнадцять днів, на чотирнадцять, тринадцять, дванадцять. Задам вам кілька питань, на які відповіді риторичні. Да? Я чую, на жаль, від Яреми, від Турчинова, від Яценюка, на жаль, від Тенюха, що наша армія не має права діяти, що наша армія слабка, що російська армія має групування двісті тисяч, що Яценюк каже, співвідношення сил авіації дев'яносто вісім до одного. Маразм. Далі підуть тільки нецензурні вирази. Перше, ніяких двісті тисяч немає і бути не може. Це хтось взяв, порахував всі війська аж до Уралу. Друге, ніякого співвідношення. дев'яносто вісім до одного не може бути в принципі. Вони не знають своїх сил, свою армію і свою силу. От я зараз прямо в прямому ефірі вирівняю вам це співвідношення. Це те реально, що треба було, можна було і зараз треба робити, бо завтра все не закінчиться, тільки почнеться. Перше, як вирівняти. Стоїть авіаційна винищувальна бригада міг двадцять дев'ять в місті Івано-Франківську.
Угу.
Дотепер, чи вона там стоїть? Там зараз мінімум сім боєготових літаків. Вони повинні вже бути в Полтаві або Вознесенську. Вирівняли? Вирівняли. Далі. Стрий. Стоять зенітно-ракетні комплекси, які можуть знищувати авіацію. І далі в Західній Україні Бук М один, С триста. Чому вони там стоять? Від Польщі прикривають. Вони повинні бути тут. Вирівняли? Вирівняли. Вони мобільні, сіли і поїхали. десять годин вони тут. Далі. Ради-, радіотехнічні підрозділи, які нарощують контроль за повітряним простором, стоять там. Чого вони там стоять? Підняли ще. Далі. Завод Львівський по ремонту літаків-винищувачів Міг двадцять дев'ять і Запорізький по ремонту літаків-винищувачів Су двадцять сім. Два основних типи наших літаків. Ви думаєте, вони працювали ці два тижні? Ні. Чому заводські бригади не приїхали в військові частини, не відновили техніку? Чому літаки, які треба, не доставили, не відновили? Підняти це співвідношення. Жоден не задіяний. Далі. Луцьк. Захищений завод на Волині. По ремонту двигунів. Тому що літаки стоять, немає робочих двигунів. Ви думаєте, його завантажили за ці п'ятнадцять днів, щоб підняти це співвідношення? Ні. Далі. Я можу перераховувати. Є ціла е, низка техніки, яка не може застосовуватись формально, тому що вона просрочила регламентний, технічний, інший ресурс. Це вирішується так, наказом міністра або рішенням уряду, і вона пішла, тому що війна, і воно піднімається. Є ціла купа техніки, яка може нарощувати зараз радіолокаційне поле, але вона не виїжджає тому, що там немає штатних механіків. А цих механіків за п'ятнадцять днів ніхто не призвав, при тому, що черги стоять в військкоматі. І я можу далі продовжувати.
А, добре.
Можна плач Ярославни повторювати, що ми слабкі, ми не хочемо. Я не хочу війни, щоб було ясно зрозуміло. А для того, щоб не було війни, треба показати рішучість намірів. Тому що коли Путін іде і всі тільки мирно стоять, то він піде далі. І тоді буде, врешті-решт, війна, коли народ почне підніматися безконтрольно, без зброї, і почне гинути, так як гинув на Майдані тоді сотнями. Ось чому безвідповідальна влада, яка втрачає цей час, і потім плачеться і проводить, вона готова до мирних переговорів зараз до якихось. Грузія, коли на неї напали, вона розірвала дипломатичні відносини. Чітко показала рішучість намірів. Далі, з міжнародними партнерами, а їх два. Два гаранти – це Сполучені Штати і Велика Британія. От зараз весь світ дивиться, чи підписи С Ш А і Великої Британії – це слово, чи це бла-бла-бла. Весь світ дивиться. Так от, твердою позицією України і готовністю саму себе захищати, навіть справді в нерівних умовах, але не в таких нерівних, як розказує Яценюк чи Турчинов. Це спонукало би до дій, до більш рішучих дій саме дві держави-гаранти. Тому що якби ми з вами вели тут розмову за умови, коли в нас залишилася тактична ядерна зброя, то цієї розмови не було взагалі. І ніякий Путін, ніяка Раша, ніхто б не сунувся навіть близько. А вони в нас цю зброю забрали і гарантували, підкреслюю слово, гарантували безпеку, так нехай гарантують. Але розмовляти з ними так.
Я бачу, неспроможний ніхто в цій владі. Розмовляють пошепки і на полусогнутих. І радіють, що їм дадуть якийсь там пайок, там ще щось, якісь програми відкриють і так далі. Поздно пить боржомі, коли почки вирізали. Тут небезпека для країни в цілому. Кредити – це важливо. Але, ребята, країна, здається, оцього усвідомлення немає. Оце головна проблема. Тому зараз пропонувати план дій за кілька годин до фактично е, початку кінця, ну я думаю, що зараз вже від держави мало що залежить з такими керманичами. Зараз, якщо зупинять референдум, то це тільки люди своїми діями.
Угу.
Такі варіанти є, я їх не хочу обговорювати. Я знаю, що є багато різних людей, які не хочуть жити на території Криму у складі Російської Федерації.
Анатолій Степанович, давайте спочатку передивимося, нас просто перед тим, як ви прийшли, в нас було відео, там випадок стався в Феодосії, коли побили просто бабусю вже, так? І е, мені здається, що це важливо показати, не тому, що ми пропагандою займаємося, насправді просто дуже мало інформації і немає взагалі картинки, що там відбувається. Давайте подивимося, що це таке.
Нас ни от кого не, не надо защищать. Я не боюсь. Вы понимаете, что? Страх – это психология раба. Понимаете? Женщина, что вы хотите? Что вы слушаете Путина? Путина не надо, тихо, я не уважаю. У меня такой голос, не надо меня бить. У нас Крым был и есть украинский, и он будет к Украине. Не надо мне, чтобы здесь пролилась кровь. А вы хотите крови все, понимаете? И, и делаете провокацию для того, чтобы мы боялись. И тихо, я не боюсь. Я не, я, я вам говорю.
Вы провокаторы, бабушка.
Я, давай, провокаторы, вот. Не надо. Провокаторы, не надо мне. Не
Тихо, тихо! Не надо. Зачем? Ну давайте поднимем. Не, не.
Ну для чего снимать?
Я не остановил. Зачем она это делает? Нет. Ее снимают, сейчас покажут.
Возьмите меня, не надо мне трогать. Не надо. Я не нарушила.
Отже, це ви бачили те, що відбувається в Криму. Ну, не хочеться давати нічому оцінок, але в Києві, коли...
А, а чому не хочеться? Ну, стоїть Мурло, стоїть Мурло з, його, з георгіївськими ленточками, стоїть з георгіївськими ленточками Мурло, бачить, що бабусю фактично, ну, принижують, вона упала, да, і воно стоїть.
Ні, ну я просто те, що в Києві самооборона себе так не поводила, так?
Це що? Ми хотіли, пам'ятаєте, перший день Євромайдану ви там були, да? І мій син там був з першого дня. Ми хотіли європейської країни. Ми хотіли нормальних цінностей, де поважаються права цієї бабусі і честь і хвала, що вона справді громадянин, ваші права, оператора права, всі, хто наші дивиться. Да? Куди ми доїхали? Куди ми зараз доїхали після того? При тому, що рівень піднесення людей, рівень патріотизму людей просто зашкалює. У нас такого ніколи не було, що під військкоматами стояли черги, всі від них тікали. А зараз от конкретна ситуація, да, отримують дзвінок від людини. Причому таких дзвінків сотні, це для Олександра Валентиновича, Верховного командувача, де та камера. Він мені говорить, я офіцер-десантник, маю досвід бойовий, вік дозволяє. Я звернувся сам, не чекаючи до військкомату. Мені сказали, сиди, чекай. Я чекав день, два, три, п'ять. Прийшов після себе, нагадав, це в Києві. Сказали, сиди, чекай. Поряд з ним сусід, сержант-десантник, який пройшов через війну. Йому повезло більше. Він посидів п'ять годин у військкоматі, йому дали папірець, він пішов потім на пункт збора, в якійсь школі посидів три години без толку. Потім його відвезли у військову частину, я питаю, де? На вулиці Фучика. На вулиці Фучика це вузол зв'язку. Як його там зустріли? Їх привезли кількох. Вийшов командир частини, з його слів, каже, хлопці, при всьому бажанні, я не знаю, чого вас сюди прислали, мене нема до вас розміщувати, ваші спеціальності мені не підходять, ідіть додому з Богом. Отак готуватися. Це зрада, яка складається з непрофесійності, безвідповідальності, бездіяльності, службової халатності. Це статті конкретні абсолютно Кримінального кодексу. Так ставитись не можна до своєї країни, до громадян-патріотів, які хочуть і готові, тому що той і офіцер-десантник, і сержант-десантник, він знає, куди він йде. Він йде на смерть.
Угу.
Але він готовий йти захищати свою країну, а його відштовхують сапогом.
Давайте.
Так не можна. І це, повірте, не поодинокі приклади, а масово. Тому що мій телефон, ви знаєте, він доступний для всіх.
Угу.
І він в інтернеті був навіть тоді, коли був міністром оборони. І вони всі мені з усіх куточків дзвонять. А Турчинови, Яценюки і всі решта, і, на жаль, ті, хто з Майдану прийшли у владу, вони позакривалися і вони не чують. Вони забули про Майдан.
Добре, дивіться, в нас є прес-конференція голови Комісії Верховної Ради з підготовки.